Всем привет! Вийшов, точніше, надивився тіктоків, ютубів і вирішив сам вийти в ліс, поїхати і пошукати грибочки. Надіюсь, вони будуть. А вони будуть, тому що я вже приїхав і вже побачив одного. Зараз і вам покажу.
Набрала другий раз. Да. За кепку я Другий раз набралася.
Ось о машина, бачите? От я приїхав, вийшли з машини і одразу побачили маслючок.
Случайно набрала другий раз. Угу.
Так, дружина каже, тут одійшла буквально рядом, ще щось знайшла. А ну, де там, показуй. Ага. Ось все бачу. Бачу, бачу, є грибочок. От. Там я по дорозі десь побачив ще. Ну то, по-моєму, не той, де я бачу. Ага, ось все. Ось все. Ні. Це не такий. Це якийсь паутинник. Ну, все ж таки, грибочки є. Це вже непогано. Не вспіваю я зрізати одного да подивитися на другого. Щось дружина каже, там є грибочки. Дивись, вони маленькі є. Ось такі. Угу. Ага. Ось все. Ну що, інтернет не бреше? Грибочки є.
Під деревом вони.
Он дивись. І ось все. Ого, вокруг дерева. Отак от. Під деревом там, а ой, під деревом хорошенький. Так, це ж ветка в глаз. Ой, який добрий, а ну. Червивий чи ні? Давайте глянемо. Опа, ага, тут їх два. Червивий. Ну-ка, ну-ка. Опа. Да, це червивий. А цей малий ні, а малий ні. Ага. Ось так. Ну що, грибалка. <coughs> Погнала. <coughs> Сонечко світить, жаркувато, конечно. О, есть ще грибочок. Ось о. Спрятались. А вон там іще один. Ну, ну, ну. Вон там.
Під сосною заникався, бачите, який красень. Це клас. І ось я десь бачив. Ось. Тіньочки. Які, да? А ну-ка ще глянемо. Опа. А, вже великий. Вони трошки червиві, бачите? Бо те, що менше, вони ні. От. Ну що, будемо шукати далі. Ось там під деревом щось таке інтересне. Побачив, що це таке. Маслюк чи що? Чи це поляк? Так, ой. Пробуй же ж залізти сюди. Опа. Це маслюк. І навіть не червивий. Красота! А ось ще один, бачите, сидиться. О! А ну-ка, ну-ка. Вилазь. Вилазь. Цей у нас. Та вроді ні, не червивий. Супер, просто трошки ножку слимак якийсь поїв. Ну, це не страшно. Супер. А ось який на сонечку. Обично на сонечку вони червиві. Зараз ми його. Опа. А, ні. Нормальди. Клас. Клас. Це хорошо. Будемо шукати далі. Оце <clears throat> хожу, лажу поміж кустами. От. Набагато тяжче збирати, чим осінню. На вулиці дуже жарко, аж парко. Одягнений шорти, просто футболочка. От, то цепляєшся за кустики, пауки. От. Сплошной дискомфорт, конечно. Вот. Ну і ще парить в голову, а ще я кепку загубив знову. От. Ну вже трошки назбирав. Ось. О. То вже десь кілограмчика півтора є. Ну все однак можна походити, полазити. Красота, конечно. Птички співають. Супер. Ну ще походимо трошки, пошукаємо. Бігу по дорозі, дружина каже, іди зніми, каже, щось там знайшла. Щас, подивимось.
Де? Ух ти!
Все починається.
Я побачив, Оля, дійди, будь ласка. Ось все. І дивись, яка краса, ніфіга собі. А от сюди. Дивись, опа, опа. Дивіться. Ха. Ось так. Прикольно. Хоча половина з них по-любому червиві, но нічого, зараз будемо дивитися. Трошки переїхали в інше місце, де березки. Може, тут якийсь підберезовик або білий. От. Стоп, стоп, стоп. А це що у нас таке? Опа! Опа, що це у нас? Опа. О! Натуральний підберезовик. Маленький такий. <laughs> Клас. Може, ще десь знайду. Будемо шукати. Побачив ящерку, але вона тікає від мене. Зараз я попитаюсь її засняти. Де ти там? Ось. Стоять. Стоять. Ні. Не зніму я її. Побіг. Оп, біжала. Ящерку не вдалося, але підберезовика я ще одного знайшов. Це ж він. Опа. Так. Двойний такий підберезовик. Клас. Більш не бачу поки що. Переїхали ще на одне місце. Там більше нічого не знайшов. Ну ось тут я побачив, точніше побачив мій дружина, а я вже прийшов. Оце називається гриб. Ай, піддубник. Хтось каже, що він отруйний. Точніше, він типа скаплює отруту годами. От, і можна потравитись там, типа. Не знаю, я вже 25 років збираю, 25 років їм. От. Дуже, дуже смачний гриб. Сьогодні я буду його брати, но хто не хоче, той не бере. Ось так, вон там ще один стоїть. І ось там у мене, де він там? Чик. Ось він. О. Будемо брати. А це вже інтересно. Це вже не поспориш, який це гриб. А це у нас полячок. Ось він. Який, а? Натуральний, хороший полячок. От так. Показуй, якого ти польського знайшла.
Ну, який здоровий. А в череві, ні, глянь знизу. Цю. Опа, який. Ось так, шикарний грибочок. Супер. І так, підведемо висновки. Грибочки дійсно є. Є грибочки. Це ми знаходимося Київська область, Бориспільський район. Ось. Грибочки є. Но є дуже багато мінусів. По-перше, мурав'їв повно, жуків повно, павуків повно. Ти ходиш в шортах, воно все на ногах, мурав'ями покусаний, везде поцарапаний, так що хто захоче йти, одягайтесь. Ну якщо одягнетесь, дуже жарко. Дивіться, як я червоний аж і погорів, і все. Так що треба подумати, прежде чим йти. От, по грибочки. От. Грибочки, я ж кажу, є, назбирали різні, от, і маслючок, і полячок, і піддубник, підберезовик. Ще пару бабок знайшов, але вони були дуже з'їдені черв'ями. Так що грибочки є. Ну ми це гуляли скільки? Ну, 1,5 години. І десь маленьке відерце, може, трошки більше є. Думаю, нам з головою, тому що ми вже всі покусані, пора їхати додому. Так що дякую всім, хто дивився, гуляйте, відпочивайте, подорожуйте. Всім пока!